Північна війна призвела до важливих геополітичних змін в Європі, суттєво послабила раніше могутню Швецію, змінила баланс сил у східноєвропейському регіоні та заклала підвалини для зростання подальших загарбницьких амбіцій Російської імперії. На старті XVIII століття Швеція була однією із найбільш передових європейських держав, міць якої підкріплювалась чудово вишколеною армією. Шведське військо в основному набиралось із вільних селян та міщан і одним із перших опанувало мистецтво ведення війни за допомогою лінійної тактики. В цьому королівстві видобувалось 15% всієї залізної та 13% золотої руди в Європі. Розвиненими були мануфактурні, металообробне, збройне, ткацьке і деревообробні виробництва. В ході війн у 17 столітті Швеції вдалося відвоювати у сусідів Естляндію, Ліфтляндію, Інгерманляндію, Сконе та частину Померанії, що плекало в переможених реваншистські настрої. Впевненості опонентам Швеції додавав юний вік шведського короля Карла XII, який зійшов на трон 15-річним і не мав дипломатичного й управлінського досвіду. Російський цар Петро І прагнув модернізувати своє технологічно і промислово відстале царство, завоювати нові території та розширити прибутки від торгівлі з державами Західної Європи. Останньому заважала відсутність у Росії незамерзаючих портів. Невдала спроба захопити Чорне та Азовське моря в Османської імперії в 1695-1699 роках спонукала Росію звернути свою увагу на шведські Інгерманляндію та Естляндію з їхніми зручними гаванями. Данія претендувала на південні береги Швеції та контроль над Зондською протокою. Курфюрст Саксонії Фрідріх Август, який був одночасно королем Речі Посполитої, бажав відвоювати у шведів Ліфтляндію. Такі цілі призвели до швидкого порозуміння між цими монархами та утворення у 1699 році антишведського Північного Союзу. Чисельність населення країн-супротивниць Швеції складала близько 27 мільйонів осіб. Кількість мешканців володінь шведської корони складала приблизно 2,5 мільйони. Армії учасниць Північного Союзу кількісно переважали шведські збройні сили в 4,5 рази. При таких співвідношеннях сил становище Карла XII виглядало безнадійним. Початок війни. Війна розпочалась у лютому 1700 року із безуспішної спроби Фрідріха Августа на чолі 7-тисячної саксонської армії захопити Ригу. Проте дві спроби облоги цього міста провалились через організаційні недоліки, низький бойовий дух, нестачу артилерії та пороху. У серпні данська армія вторглась на територію союзного Швеції Гольштейн-Готорпського герцогства. Швеція відповіла несподіваною висадкою своєї армії за допомогою англо-нідерландського флоту біля Копенгагену. Неспроможність захистити столицю і центральну частину своєї країни змусили Данію підписати Травендальський мирний договір та вийти з війни.
Петро І вирішив скористатись заклопотаністю Швеції на інших фронтах та 21 вересня взяти Нарву в облогу. Проте Карл XII здійснив швидке перегрупування своїх військ та 30 листопада на чолі 10-тисячної армії завдав розгромної поразки в 3,5 рази чисельнішим росіянам. Перемога над кількісно переважаючими російськими військами під Печорами в лютому 1701 року створила шведам ілюзію безпеки на Східному фронті. Тому 19-річний шведський король вирішив зосередитись на боротьбі проти сил Фрідріха Августа. 19 липня 1701 року семитисячні шведські війська завдали поразки вдвічі чисельнішій російсько-саксонській армії поблизу Риги. До серпня шведи зайняли всю Курляндію. Дані перемоги відкривали Карлу шлях до Речі Посполитої, тому його основні сили вирушили в польський похід. Більшість польської шляхти відмовились підтримувати Фрідріха Августа. Тому шведська армія швидко захопила північну і центральну Польщу і оволоділа без бою Варшавою в червні 1702-го. 19 липня цього ж року Карл XII на чолі 12-тисячного війська розгромив при Клішові 20-тисячне польсько-саксонське військо. У 1703 році шведи перемогли при Пултуську та завоювали неприступну твердиню Торн. Ці звитяги сприяли обранню у наступному році на польський престол прошведського Станіслава Лещинського. Його противники на чолі з саксонським курфюрстом продовжили боротьбу із шведами за підтримки Росії. Тим часом, за відсутності помітних військових сил Швеції на сході Прибалтики, Петро І підготував свої війська до контрнаступу. Для цього були докладені надзвичайні зусилля. Прискореними темпами реорганізувалась за європейським зразком піхота. Для виготовлення нової артилерії використовувались мідні та бронзові церковні дзвони з усієї країни, а податковий тягар для селян було підвищено в 6 разів. Малочисельні шведські загони, особовий склад яких не перевищував 8 тисяч, здебільшого не могли протидіяти 45-тисячному російському війську у регіоні Інгерманляндії, Естляндії та Ліфтляндії. У 1702 році чисельно потужніші сили Росії здобули перемогу над шведськими корпусами при Ерестефорі та Гумельсгорфі. У 1702-1703 роках росіяни захопили стратегічно важливі Нотебург і Нієншанц, закріпились у гирлі Неви та побудували там свою майбутню столицю Санкт-Петербург. В 1704 році капітулювали шведські гарнізони Нарви та Тарту.
На польському театрі військових дій шведські війська взяли Львів та у маневреній війні завдали поразки переважаючим польсько-саксонським силам поблизу Варшави 31 липня 1705 року. Вишенькою на торті тріумфів шведської зброї в успішному польському поході стала перемога їхнього 9-тисячного війська 13 лютого 1706 року над 18-тисячною саксонсько-російською армією під Фрауштадтом. Ці поразки, загроза шведської окупації всієї Саксонії і втрата більшості солдатів та підконтрольних територій змусили Фрідріха Августа у вересні 1706 року укласти капітуляційний Альтранштедтський мирний договір. Військові успіхи росіян в південно-східній Прибалтиці та перемога над Фрідріхом Августом стимулювали Карла XII спрямувати у 1708 році свої основні сили проти Росії. Військова кампанія почалась успішним і зухвалим кавалерійським наскоком шведського короля на чолі тисячі вершників на Гродно, в якому перебувала восьмитисячна російська армія. Росіяни, не знаючи справжньої чисельності противника, стрімголов відступили. Шведи на чолі з Карлом XII розвинули свій успіх у битві під Головчином та захопили більшу частину сучасної Білорусі та частину Смоленщини. Тактика спаленої землі, яку застосовували росіяни, поразка військ з провізією під Лісною змусила шведів змінити свої плани та повернути на південь, в сторону території сучасної України. Небажання Петра І надати військову підтримку для захисту українських земель та використання козацьких полків у ролі гарматного м'яса спонукали українського гетьмана Мазепу перейти під протекторат Швеції. Додатковим стимулом для переходу на сторону шведів став наступ російського царизму на козацькі права та привілеї. У відповідь росіяни піддали гетьмана анафемі, а столицю автономної України спалили. Частина українського козацтва з різних причин залишилась на стороні російського царства і була очолена Іваном Скоропадським. 8 липня 1709 року 25-тисячна армія Карла XII при підтримці військ Мазепи зійшлась у двобої з 48-тисячною армією Петра І під Полтавою. Шведська піхота в запеклому протистоянні захопила передові позиції росіян. Проте завдяки двократній перевазі у артилерії Петру І вдалося розбити шведів. Кількість загиблих солдатів шведської армії перевищувала 6 тисяч, російської – від 1,5 до 5 тисяч. Це фіаско змусило залишки шведів та прихильників Мазепи поспішно відступити на територію Османської імперії. Козаків, які повстали проти російського деспотизму, в еміграції очолив новий гетьман Пилип Орлик. Він став творцем Конституції війська Запорозького, яка була прогресивною та вважається деякими істориками першою демократичною конституцією Європи.
Росіяни в 1710 році розвинули свій успіх та взяли Ригу, Талін, Пярну, Виборг і Ельблонг. Шведські сили, підкошені чумою та поразками, остаточно покинули території Естляндії, Ліфтляндії та Курляндії. В 1710-му розпочалась російсько-турецька війна. Петро прагнув покарати османів за підтримку та прихисток військ Карла та Мазепи і встановити свій контроль над Чорним морем. Військові дії на території Гетьманщини та Кубані не принесли відчутної переваги жодній з сторін. 60-тисячна російська армія на чолі з царем увійшла на територію Молдавського князівства. Однак в липні 1711 року зазнала поразки і була оточена 120-тисячним османським військом біля річки Прут. Тільки великі хабарі великому візиру та командувачам турецької армії допомогли Петру І уникнути турецького полону. По мирному договору Росія втрачала Азов, територію правобережної України, окрім Києва, та область Запорізької Січі. Після поразки шведів під Полтавою відновився датсько-саксонський російський союз, і монархи цих держав вирішили завдати удару в серце континентальних володінь Швеції в Померанії. В серпні 1711-го датсько-саксонське військо невдало спробувало захопити Вісмар. В 1712 році до армії союзників приєдналась російська армія. Тепер їхні військові сили в регіоні складали 85 тисяч. У 1713 році союзники залучили на свою сторону ще й Прусію і здобули фортецю Щецин. Померанська кампанія завершилась у грудні 1715-го взяттям союзниками Штральзунда та капітуляцією шведів. Паралельно російські сили, користуючись своєю тотальною чисельною перевагою, вели активні бойові дії в Фінляндії. В травні 1713 року вони захопили Гельсінгорф, теперішні Хельсінкі, а в серпні російські війська захопили Або. В 1714 році російський флот, який складався з 99 кораблів, переважно галер, отримав перемогу над втричі меншим шведським флотом при Гангуті. А перед цим на суші шведи зазнали поразки при Лаполі. Таким чином, все південне фінське узбережжя було окуповане росіянами. В цей час проти Швеції воювало більшість країн Північної Європи. Проте відчайдушний Карл XII, незважаючи на втрати військ та територій, все ж не погоджувався на капітуляцію. Він здійснив авантюрну спробу пройти через засипані снігом гірські перевали та захопити тилову базу датчан – Норвегію. Однак задуми шведів зазнали краху. В 1716 році шведський король захопив Християнію, теперішнє Осло. Проте через брак артилерії не зумів захопити стратегічно важливі фортеці Фредріксхальд і Фредрікстад та був змушений відступити. У 1718 році при повторній спробі захопити Фредрікстад Карла XII було вбито мушкетною кулею. Шведському війську знову довелось відступити, а на трон зійшла Ульріка Елеонора.
Сестра Карла виявилась більш схильною до капітуляційних переговорів. Тому, після в'ялого інерційного продовження війни із диверсійними висадками російських десантів на територію Швеції, Ульріка підписала ряд мирних договорів з поступками своїм противникам. В 1720 році Швеція підписала мирний договір з Данією, якій поступалась невеликою територією Шлезвіга-Гольштейна та змушена була платити данцям за прохід своїх кораблів через Зондську протоку. В цьому ж році шведи підписали мирні договори з Прусією, які віддавали територію шведської Померанії, та з Річ Посполитою і Саксонією. В 1721 році було підписано Ніштадтський мирний договір між Швецією та Росією. Згідно нього, перша втрачала на користь другої Лівонію, Естляндію, Інгерманляндію та частину Південної Карелії. Імперські амбіції шведських королів було остаточно зруйновано, як і міф про непереможність шведської армії. Росія, натомість, остаточно перетворилась в деспотичну імперію із великим військом та обширною територією, але з бідним та політично безправним населенням.